Так сьогодні виглядає дорога на околиці села Грем'ячка Ямпільської громади. У ніч на 1 травня тут прорвало дамбу місцевого ставу. Потужний потік води за лічені години змив піщаний насип дамби. Пан Микола живе за декілька десятків метрів від ставка.
Вийшов у 5 утра управляться. Шумить. Думаю, що шумить? Подивився, вроде без звезды, все, тишина, нічого. На город виходжу, а шина вся залита водой. Ну вот, за всей хатою. Ну, думаю, наверное, амінь його. Бо ми гатили вже, ой, раза три, наверное, мішками засипали.
Разом з піщаним насипом змило і узбіччя дороги, ремонт якої провели минулого року. Жителі Грем'ячки та сусіднього Воздвиженського чекали того ремонту десятки років.
Только сделали, ну, хорошая дорога была. А сейчас опять <laughs> возвращаемся к плохой. То есть плюс же машины ездят, но дальше уже разрушится. Ну вот по селу размыло тоже. Мост старый, надо восстанавливать. А въезд в село, ну, сейчас он тут один такой. То есть если ничего не делать, его просто дальше ще смыє, и все. И заезжать некуда будет.
Ставок знаходиться у басейні річки Шостка. Його гребля – це проїзд від села Воздвиженське до Ямполя. Ситуація, яка сталася, не відбулася за один день, а стала наслідком неправильної експлуатації водойми, вважають в регіональному офісі водних ресурсів. Там переконані, що дамбу розмило через самовільне втручання сторонніх осіб в роботу шлюзу.
Произошел подмыв и обвал откоса автомобильной дороги, которая, я говорю, как я сказала, уже является частью и дамбы. По всей вероятности, та громада, которая наверняка эксплуатировала данный пруд, но согласно инвентаризационной ведомости он как его не был передан в аренду и он якобы числится бесхозным, так? Но кто-то там наверняка проводил какую-то хозяйственную деятельность, потому что ситуация с подмывом автодорожного полотна произошла за счет постепенного увеличения объема вот пруда. Что бы я порекомендовала органам местного самоуправления? Конечно, приоритетность автодороги безупречна. Дорогу надо восстанавливать, а вопрос с необходимостью восстановления пруда здесь надо уже разговаривать конкретно с органами местного самоуправления.
Олена Вакарчук каже, що ставок, яким за документами ніхто не користується, можна віддати в оренду за зниженою ціною за умови його відновлення. А водне господарство готове обстежити територію і надати свої рекомендації, коли з'явиться можливість безпечної роботи в цих місцях.